Усім привіт, продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний в Швейцарії. Це у нас 2.0 дизель, автомат, повний привід. 2014 року випуску автомобіль, саме ключове, пробіг 196 тисяч кілометрів. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Автомобіль у нас в чорному кольорі, на класних легкосплавних дисках 17 розміру. Ось такий кліренс автомобіля. Ідеально підходить для наших доріг. Він дуже м'якенький, проходимий. Також автомобіль має 7 місць, максимальну комплектацію, блек пакет, чорні фари, чорна решітка, як бачите. Також дзеркала. Повністю весь чорний на чорному. Також салон. Ось він код для перевірки надаю. Також сервісну історію все вам покажу. Присутній датчик світла, датчик дощу. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, всі 14 рік. Бокові приламіновані, задні притоновані заводським напилом, щоб захищало від ультрафіолету і не вигоряло. Також додатково собі можете притонувати. Також у нас є безключовий доступ на водійські дверці і пасажира, складання, підігрів дзеркал, також є люк, який відкривається. Також пізніше все вам покажу зсередини. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, в гарному збереженому стані. Так, можете таке віддзеркалення автомобіля. Система повного приводу АВД, також є задня камера, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Ось такий у нас великий просторний багажник. Пізніше до нього перейдемо, все вам покажу. Знизу кріпиться запаска. Також домкрат, ключі, все на місці. Ось такий автомобіль з цієї сторони показую. Тут також все у нас гарно, ніяких нюансів по машині немає. Машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Зараз перевіримо її товщиноміром. Так, ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Починаємо перевірку кузова на підкраси. Ніколи не купую автомобілі, які були в ДТП. Якщо часом є якийсь косметичний підкрас, підфарбування, це нічого страшного, бо бувають часом царапини. В цього автомобіля, наприклад, є підфарбування ось цього крила. Зараз покажу вам. Бачите, просто косметика, без шпаклівки. Можливо, була якась царапина, зразу зафарбували. Тут у нас пластик іде. З цієї сторони крило так само у нас перефарбоване, без шпаклівки. Просто косметика, як бачите. Дверка вже в оригіналі. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім.
І ось це крило також перефарбовано. Все б'ється до 200 мікрон, це просто косметика. Це ще один слой лаку чи фарби, можна так сказати. Ще дах проб'ємо. Кузов без сколів, без м'ятин, без царапин. В гарному стані, як можна бачити. Так. Зараз покажу вам салон. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал, преміум музика ALPINE, такий у нас гарний чорний збережений шкіряний салон. Почнемо з дверної карти, пластик, шкіряні вставки, все так дуже якісно зроблено, все м'ягеньке, пластик не з дешевих. По автомобілю нічого не буде скрипіти, стукати по салоні. Все зроблено по-якісному. Ось такі у нас сидіння з підігрівом, з електроприводом. Все повністю працює. Також спинка надувається, здувається, боковинка не потріскана, не протерта. Все в гарному збереженому стані. Мультифункціональне кермо, також є круїз-контроль, Bluetooth, управління світлом, підсвіткою, також датчик світлодатчик дощу, автозатемнення дзеркала. Така у нас навігація, тут у нас йде управління кліматом, також можна підключати, ось так вибирається, регулюється клімат по-різному, також є механічні кнопки, кому як зручніше, також можна підключити телефон по Bluetooth, навігація з українськими картами, все присутнє. Також виводиться задня камера, коли включаємо задню передачу, працює в парі з парктроніками. Тут дивитесь на камеру, тут в парктроніках. Буде комфортно паркуватися в великих містах. Люк, ось так, сонцезахисна шторка. Ось так відкривається без проблем. Ось так назад закривається. Ось так ставиться ще в таке положення. Або повністю закривається. Поки що закриємо його, щоб не зважали зайві звуки. Також два підстаканничка з підсвіткою. Тут такий великий органайзер, розетка для заряджання ваших девайсів. Також підлокітник дуже великий. Також тут є всередині USB AUX і розетка. Тут у нас такий великий бардачок, також сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, буду показувати. І тут також є ще один бардачок на замку. Ні, тут без замка показалось. Все-таки на замку. На замку. Погано видно. Так, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, система запуску двигуна без ключа, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Не путайте її з варіаторами, які стоять в американських версіях Dodge. Тут у нас європейка, дизельний двигун і коробка гідротрансформатор.
Тут все на щітку, потолочок не прокурений, не потертий, ніяких посторонніх запахів по автомобілю немає. В машині не курили, також тварин не возили. Клімат у нас трьохзонний, ще раз наголошусь. Також ззаді все управляється. Зараз перейдемо, все вам покажу. Ось така у нас приладова панель. Пізніше зробимо також тест-драйв. 96 тисяч пробігу. Так, переходимо до заднього ряду. Двері відкриваються у нас на 90 градусів. Буде комфортно залазити для задніх пасажирів. Так само тут шумка, пластик, шкіряні вставки, все в гарному стані, нічого не знищено. Так само задній диванчик в гарному збереженому стані. Підлокітник з підстаканниками присутній, все для вашого комфорту. Також сидіння регулюється в різні положення, вперед, назад, також спинка регулюється. Оце максимальне положення спинки назад, буде комфортно для задніх пасажирів пересуватися на дані поїздки. Також ось так собі виставляється, кому як зручно під себе налаштує. Такі вішачки, розетка для заряджання девайсів. Також в підлозі такі органайзери дуже великі. Також ось так можна їх легко прибирати, воно все забирається, відчіплюється, якщо насмітили. Можна ховати продукти, взуття, якщо їдете десь на дальні поїздки. Якщо ховати продукти, то будуть зберігатися в холодному вигляді, якщо буде на дворі жара. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Всі кнопочки ціленькі, не затерті, такий приємний стан автомобіля. Дефлектори тут дує теплим або холодним повітрям собі, як тут виставити. Також підсвіточка все є. Так само в третього ряду. Третій ряд не обділили, так само є дефлектори і підсвітка. Ось так сидіння трансформується в дитяче крісло, якщо потрібно. Також це сидіння складається в рівну підлогу. Якщо не забуду, пізніше вам все покажу. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Присутні задні парктроніки в парі з камерою, буде комфортно паркуватися, безключовий доступ, підсвітка номера. Це у нас третій ряд. Він ось так у нас легко складається, якщо він вам не потрібний. Вони всі практично йдуть семимісні автомобілі. Також підстаканники, підлокітники, все для третього ряду присутні. Також динаміки, фонаричок, підсвітити щось собі вночі. Розетка для заряджання ваших девайсів. Такий великий органайзер. Також є домкрат, ключі, все на місці. Дуже такий об'ємний багажник місткий. Можна перевозити будь-що, коляску, будь-які матеріали. Сидіння складається в рівну підлогу. Зараз я вам буду показувати. Все покажу з цього ракурсу. Так само все тут добре.
Ось так від'їжджають легко. Буде залазити пасажира на третій ряд. Зараз попробую скласти вам в рівну підлогу, показати, як воно все працює. Потрібно дві руки. Так, вибачаюсь, не дві руки потрібно, одної буде достатньо. Вже давно не мав таких автомобілів, забув, як воно складається. Ось так утворюється дуже багато місця. Відкрию багажник. Рівна підлога. Два повноцінних двоспальних місця. Також можна будь-що загрузити, перевезти, такий міні-бусик утворюється. І назад все ось цим рычажком затягуємо і вирівнюємо. Все просто. Так, показую далі. Передня дверна карта, так само все в порядку. Автомобіль весь ціленький, без будь-яких царапин, нюансів. Все в гарному збереженому стані. Все ми стараюсь детально показати. Ось так сидіння складається. Чуть-чуть потрібно назад, щоб підлокітник не мішав. Ось так вперед собі підсувається. Можна використовувати як столик для запису чогось небудь. Або, наприклад, якщо їдете на дальню поїздку, потрібно ноги вирівняти для заднього пасажира. Це все він без проблем зможе зробити. Спинка захищена пластиком, буде дуже довго служити, витривало. Все продумано наперед цього автомобіля. Так, і так назад все відсувається. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Тут у нас бардачок. І ось тут ще один бардачок. Сервісна історія присутня, зараз буду все показувати. Так, ось така у нас документація, дуже багато різних книжечок, інструкцій по автомобілю. Собі вечором є, що буде почитати. Сервіска у нас. Ось усі відмітки про обслуговування. Так, фіксуйте собі. Передивляйтеся. Останній сервіс був проведений на пробізі 84 942 км. Також змінений ремінь ГРМ. Це дуже великий плюс. І ось ще одна бірка дублююча з цієї, вона висіла біля руля. Наступна рекомендація по заміні на 115 тисяч замінити масло або в сьомому місяці 2024 році. Так як вже рік пройшов, завжди рекомендується міняти масло раз в 10 тисяч або раз, ну, у нас в Україні раз в 10, в Європі раз в 20-30 міняють, або стабільно раз в рік міняти, бо через рік масло втрачає свою властивість. Кого будуть цікавити деталі технічні по будь-яких автомобілях, як обслуговувати, телефонуйте, все вам детально розповім. Також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік.
З машиною надається весь пакет документів. Ось VIN-код, 7 місць, 125 кВт, 14 рік, 11 місяць. Бачите. Так, переходимо до підкапотного простору. Тут у нас все ціленьке, все рівненьке. Єдине, що шумоізоляція трошки погризена гризунами. Це нічого страшного, це часто явище. Часто зустрічається в Швейцарії. Там дуже багато куниць водиться. Головне, мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає, усі рідини в нормі, антифриз, тормозна рідина. Також всі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Все чітко у нас працює. Ще раз покажу автомобіль вам ззовні. Особисто мені він дуже подобається, коли в класному блек-пакеті, чорні фари, чорна решітка і так далі. Нагадаю, це 2014 рік випуску, 2.0 дизель, автомат, повний привід, 96 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок, на 17 легкосплавних дисках, вже на зимовій резині, вже скоро зима. Рейлінги має, люк, максимальну комплектацію, парктроніки, камеру, гарний високий кліренс. Машина просто пливе, наприклад, десь по бруківці чи десь по бездоріжжю. Підвіска тут дуже м'якенька. Середній розхід по трасі, якщо їхати, наприклад, доставляли автомобілі дуже часто по Україні, середній розхід 6,5 літра. Якщо їхати до 90 км на годину, навіть можна описатися до 6 літрів. Такий економний у нас двигун. Також в парі з надійною коробкою автомат гідротрансформатор. Не путайте її з варіаторами. Також нагадую, можлива доставка і до вас додому. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надається весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Всю детальну інформацію, що буде цікавити вас, розкажу по телефону. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. І так, зараз проведемо тест-драйв, маємо великі дзеркала, коробка автомату, ось так включається задня камера, ще раз показую, працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Собі включаєте підігрів сидінь, клімат на себе підстраюєте, температуру, він у нас трьохзонний, ще раз нагадаю. Мультифункціональне кермо з круїз-контролем, також можна підключати телефон через Bluetooth, слухати музику. У нас преміум музика ALPINE буде дуже гарно звучати. Зараз покажу автомобіль в їзді, також люк присутній. Підсвітка регулюється, щоб не сліпило.
Так, плавненько набирає автомобіль оберти, гарно все перемикає. Коробка гідротрансформатор, не путайте її з варіаторами, ще раз нагадаю вам, вони стоять у Dodge версіях варіатори, тут європейська версія, гідротрансформатор в парі з дизельним двигуном 2.0 Multijet на 125 кВт. Ось такі у нас великі дзеркала, висока посадка, гарна оглядовість, шумоізоляція на вищому рівні. Також автомобіль дуже м'якенький, ідеально підходить для наших доріг. Вже не одну таку машину я придбав. Всім такий автомобіль подобається завдяки своїм великим салоном гарним, збереженим, з гарним натуральним пластиком, таким не натуральним, а якісним, хотів сказати. Нічого не скрипить, не грюкає по салоні, все дуже якісно зроблено. Також преміум музика ALPINE, навігація, дуже багато різних фішок по автомобілю, як дитячі крісла, третій ряд і так далі. Отож, кого цікавить такий апарат, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, групу Viber. Посилання залишу в описі під цим відео, там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або ті, які вже є в наявності. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі.